Будемо усі співати, славу Богу звеличати. В Івано-Франківську відбулося свято духовної пісні. Концерти з нагоди Великого посту уже стали традиційними, стверджує їх організатор Оксана Сливка. Релігійний вечір присвячений християнській молитві. Її доносили до слухачів провідні церковні хори Прикарпаття.
Даний захід, а це є свято духовної пісні «Нехай святиться ім'я Господнє», яке організував і проводить муніципальний центр дозвілля, спрямований саме для того, щоб підказати кожному із нас, як потрібно провести піст.
Свято духовної пісні возвеличує передвеликодній душевний стан людини, адже піст – святий час для кожного християнина. Це пора духовного очищення і прощення образ.
Піст – це є цей святий час, який церква встановила для того, щоб людина могла десь трішки більше глянути на свою душу.
Духовна пісня зібрала чимало своїх шанувальників, у кожного власне розуміння посту.
Участь у такому концерті дає розуміти, настільки духовно зростає людина. Мають бути духовні поривання, робити добрі вчинки.
Прославляли Слово Боже хор семінаристів «Мелодія», вихованці вокальної школи Ірини Батюк, вокальної студії Ірини Шабан та гурт «Глорія». Вікторія Куян, Сергій Щочкін. Новини на вежі.